Я неодноразово говорила, що людина – це суцільний вірусно-бактеріальний грибок. По суті, людський організм збудований на основі ДНК. Це свого роду така собі скручена драбиночка, ну, тобто спіралька. В тій спіральці вмонтовано 100 тисяч елементів прадавніх вірусів. І у людському організмі є два головних мозки. Один в голові, а другий в кишечнику. В голові є 100 мільярдів нейронів, а в кишечнику 100 мільйонів. І працюють ці два мозги синхронно. Головний мозок голови дає вказівку, що життєво необхідно робити в організмі всім вашим постійним жителям. А нейрончиків 100 мільйонів в кишечнику дає підказку головному мозку, що ж потрібно з'їсти для того, щоб злагоджено працював організм. Які вітамінчики, які кислоти. На мою думку, що ваші нейрони не просто клітини. Це клітини, в яких живуть віруси. Віруси життєво необхідні для кожного живого організму. Саме завдяки вірусам ваш організм злагоджено працює. Вони з діда-прадіда передають інформацію, звички, навички, таланти, мудрість, ну і багато чого ще. Є такий вислів в українській мові: хто розумніший? Кури чи яйця? Насправді, ваші діти набагато розумніші за вас. І, чесно кажучи, вони можуть вас багато чого навчити. Чому? Тому що в них вже набагато більше вірусів з діда-прадіда. І вже досвід більший. У мене є на моєму каналі «Шпаргалка для мільйонів людей» інформація про віруси. Ну, там я говорю, що З досліджень вчених, віруси одні із перших з'явилися на планеті Земля, тому що живуть в космосі. Уявіть собі, наскільки вони розумні, наскільки вони талановиті, скільки вони вже побачили. В залежності від того, які віруси живуть в вашому організмі, такі таланти проявляються у людини. Настільки вона розумна, настільки вона обізнана. Я говорила, що коли люди почали заражатися ретровірусами, вони почали додумуватися до багато чого. І цивілізація з дуже прискореним темпом почала рухатись вперед. Але тепер придумали іншого віруса під назвою першої ковіда. Для того, щоб таки зруйнувати людський організм, тобто людський мозок. Чесно скажу, людині життєво необхідно заражатися вірусом. В повних стерильних умовах людський організм є нежиттєдайним. Уявіть собі, клітина, одна клітина у ДНК має приблизно 2 метри. Якщо така клітина зруйнувалася, там всередині були віруси, організму життєво необхідно цю клітину наповнити якимось вірусом. Хоча цей вірус, ковід, це просто жахіття, тому що навколо його тіла, невидимого тіла, корона, тобто колючка. Уявіть собі, в клітинці живе колючка. Як тільки ваша імунна система нездорова, ця колючка колить немало клітин, вони внутрішньо кровоточать. І в організмі тканини воспаляються. Але якщо б в вашому організмі не було такої системи, як імунна, ковід би дуже швидко зруйнував ваш організм. Але у вас є така система, як імунна. І ваш організм щосекунди продуктує 25 мільйонів нових клітин. Це в здоровому організмі, по суті. І до тих пір, поки ваш організм продуктує стільки клітин, ну, стільки приблизно руйнується, в якийсь період більше. І тому з часом організм починає руйнуватися.
І в кінцевому результаті людина помирає. Але так чи інакше, якщо знати секретики, що життєво необхідно для того, щоб ваш організм злагоджено працював і щоб ваші віруси вас не руйнували, а працювали на вас, прислуговували вам. Тому що якщо ваш організм здоровий, вони там займаються улюбленою справою розмноженням і виконують життєво важливі функції, сприяють тому, щоб ваш організм працював злагоджено і набирався досвіду, мудрості, таланту. Я постараюсь записати відеоблог, що життєво необхідно робити для того, щоб ваші віруси проти вас не повставали. Отож, до зустрічі. Дякую за увагу.